Слабкі сідничні м'язи – це не тільки про красу тіла, а й про біль в попереку, колінах та тазостегновому суглобі, перекос тазу та синдром грушоподібного м'язу, це і зменшення загальної сили та витривалості у спорті та схильність до травм. А ще це застій венозної крові в ногах та органах малого тазу, погіршення лімфовідтоку та загальне зниження кровообігу. Це загальне ослаблення серцево-судинної системи. Можна, поклавши руку на серце, сказати, що це наше все. І всього одна вправа, яка це може виправити. І це, друзі, присідання. Базова вправа, яка має бути в комплексі у кожної людини. Якщо ноги ще здорові, то присідаємо так, щоб коліна не виходили за носки, центр тяжіння переносимо в сідниці, спина пряма, руки попереду. Темп комфортний, вдих, сіли, видих, встали. 3-5 серій по 20 разів щоденно для початку – це саме те, що потрібно. Особливо, якщо ви багато сидите чи стоїте і взагалі мало рухаєтесь. Болять суглоби, робимо присідання, тримаючись руками за якусь опору. Дбайте про своє тіло, і воно подарує вам радість буття.